Привіт всім! Скажіть, будь ласка, як давно ви були наодинці і приділяли час собі? Я сьогодні їду в спа і беру вас з собою. Я дуже люблю своїх дітей, але мій голос і мій фізичний емоційний стан говорять мені про те, що пора відпочити. Тому я їду сьогодні на відпочинок і беру вас з собою. Тому що щаслива мама, щаслива родина. Дивіться це відео до кінця, і я розкажу свої лайфхаки, як я відновлююсь, коли мені дійсно потрібна допомога. Не перемикайтеся. Дівчатам паралельно записую кружечки. Ну що, я попала в свою стихію. Дякую. Я думала, двері відчинились. Бо що така малесенька кімната. Прийдеться поміняти. Бо щось дуже маленьке. З видом на басейн. Ну так, з балкончиком. Сказала роздягатися, тож я роздягаюся. Ми приїхали в Shambala. В цьому готелі зустріч є з лікарем, який запитує, який в мене стан. Я розповідаю і назначається програма. Попередньо я вибрала програму або детокс, або панчакарма. От, я, чесно кажучи, панчакарму хотіла, ну я побачу, як це все буде виглядати. Мені дуже потрібно відновитися, і щоб і голос в мене з'явився, і фізичні, і емоційні сили. Тому зараз у мене комплексна терапія, масаж 60 хвилин, потім широаб'янгам, масаж голови, пропарювання потім, я так розумію, в бочці, і душ-детокс. А далі персональна зустріч з менеджером, консультація лікаря і вечеря, прогулянка, і прийом масла гі. Пішли?
У вас сьогодні по плану буде абхянга, загальний масаж, аюрведичний масаж, масаж голови і окремо буде парова баня з сведом. Це така баня з вирізом для голови. Тобто голова буде зовні, а все тіло буде грітись всередині. Така парова бочка.
Я обрала програму панчакарма, яку було цікаво пройти вперше. Вона включає спеціальний раціон, масло гхі, різноманітні масажі, трав'яні відвари для підтримки процесів детоксикації, а ще дуже незвичайні процедури, наприклад, коли очі повністю заливають маслом, і в такій масці потрібно відкрити очі і ними рухати в різні боки. Таким чином очищення відбувається на всіх рівнях. Найулюбленішою процедурою для мене стала широдхара. Це коли тонкою струйкою тепле масло льють на центр чола, у зону третього ока. Ця процедура просто магічна, вона відкриває ясне бачення, мозок настільки розслаблюється, що починають приходити геніальні ідеї. Щиро раджу спробувати її хоча б раз у житті. Мене буквально наситили маслами по повній.
Заходьте в тапочках всередину, так, обличчям до мене.
Прекрасно. Хочеться прямо зігрітися.
До 15 хвилин треба буде прогрітись. Водички принести попити?
Дякую. Я так поспала гарно на масаж. Прям вирвалась. І так тепленьким маслом. Все тіло. Ось так і називається любов до себе. Найкраще спа, в якому я була, ну я не можу сказати, що це спа, але це був Тао Гарден в Таїланді, місто Чіангмай. Це було років 15 тому, коли я поїхала туди. Це дуже відомий центр, який заснував мастер Мунтакчія. І там я вперше спробувала цю бочку. І там я спробувала взагалі подібний центр. Масажі розписані 2-3 масажі на день різні. Коли ти туди приїжджаєш, тобі роблять аналіз крові і дивляться фотографії, як вона такий злий, такі злі. Ці колечки такі на фотографії позлипалися. А коли вже виїжджаєш, дивишся, ті колечки такі літають, гарнесенькі, рівнесенькі. Угу. Я там була 3 тижні. У мене була прямо така ціла програма на 3 тижні відновлення.
І там я чистила печінку, шлунок, багато чого робила. Прямо брала консультацію з цим Мантакчія майстром. І в мене була прямо мрія відкрити такий Тао Гарден в Україні. Я навіть просила презентацію, запитувала, що потрібно для цього. І там дуже багато різних майстрів приїжджають туди, проводять там ретрити. Йогу там робила, медитації, але після того я ще раз повернулася туди. Тільки приїхала вже туди з Дімою. Ми там йому святкували 6 років, 14 років тому. І з мамою. Ми втрьох туди поїхали. І кожного разу, коли я так чую, відчуваю, що мені потрібен відпочинок, я прямо мрію попасти в це місце. Дуже хочу поїхати. Тому, коли кожного разу приїжджаю в подібне місце, згадую Тао Гарден.
Якщо вам потрібно швидко відновити свій ресурсний стан, поділюся з вами простими способами, які доступні кожному. Перше. Налагодьте сон, лягайте спати до 22 години і спіть мінімум 7-8 годин. Друге. Їжте легку їжу, віддавайте перевагу корисним продуктам і відмовтеся від солодкого, жирного, рафінованого. Третє. Використовуйте процедури, спрямовані на роботу з тілом, для релаксу. Медитуйте, робіть йогу. Четверте. Аромамасла. Вони здатні швидко змінити ваш стан і підняти рівень вібрацій. П'яте. Виділіть час на самотність з собою. Ну і, звісно, час на свіжому повітрі. Доповнюйте цей список своїми методами відновлення в коментарях. Я оберу когось із вас і подарую приємний сюрприз в знак вдячності за підтримку мого каналу.